Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати, було таке запитання від моїх підписників, як ви доглядаєте, чим обробляєте, чим підживляєте волотисті гортензії. Тому що я вам вже дуже багато розказував про свої широколисті гортензії, тому що я більше ними займаюся, довше, верніше, довше часу, їх розмножую, живцюю. А ось волотисті я тільки в цьому році почав живцювати, друзі, і сьогодні хочу трошки вам розказати, як роблю я, як я їх підживляю. Я завжди розказую, що я собі спрощую постійно життя, щоб менше було волокіти з цими всіма обробками, з цією хімією, з цими ґрунтами, підживками. Ви знаєте, що волотиста гортензія любить дуже кислий ґрунт. Вона тільки хоче рости на кислому ґрунті. Але це, друзі, так всі говорять. Але я завжди люблю трохи експериментувати, і свої гортензії волотисті я на кислому ґрунті не садив. Вони в мене всі ті, що ви зараз бачите, вони висаджені в мене на звичайному ґрунті. Це торф, пісок, отака городня земля. А скажете, як вони ростуть, як же з кислотою, як же з підкисленням? Друзі, я дуже просто, я їх підживляю, зараз розкажу чим. Але для того, щоб добре закислити ґрунт, так як без підкислення гортензія не буде засвоювати добрива, я беру, просто вибираю таку, можна сказати, підходящу погоду, дощову погоду, коли прогноз обіцяє, що в нас має задощити, і, відповідно, вже починає хмаритись або починає крапати дощик. Я просто беру і лимонною кислотою під кожен кущик по дві столових ложки лимонної кислоти розсипаю під кожен кущ. І, але це тільки треба вибрати таку погоду, щоб задощило так, ну, хоча б на цілу ніч або на декілька годин, щоб лимонна кислота встигла розчинитися. Ви знаєте, що вона добре розчиняється взагалі в холодній воді, але просто, щоб не бавитись, не носити відрами воду, тим більше в мене багато кущів, як багато, більше дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, по-моєму. Так що можна собі спростити, як то кажуть, з цими всіма підживками і з цими ґрунтами кислими, щоб не паритись, можна сміло висаджувати у звичайний ґрунт. Ну, принаймні я так зробив. І зараз ви бачите результат, гортензії непогано розвиваються. Це, це вже третій рік вони у мене.
Нормально, гарно цвітуть. Так що підкисляю я це спочатку підкисляю, а потім вже через день, через два дні підживляю. Підживляю я звичайною, можна сказати, підживкою для гортензії. Це може бути яка тільки, що була для гортензій. Там теж є підкислювач, але я думаю, що його там трохи буде замало, якщо вона росте у звичайному ґрунті, не кислому. І тому я ось вибрав такий спосіб, такий метод, і гортензії досить успішно реагують на таке підкислення. Підкисляю я раз в місяць і так само підживляю раз в місяць. Ну, підживку треба вже розбавляти, розчиняти, тому що у воді, і підливати під кожен кущ, тому що підживка, я думаю, так не розчиниться, як лимонна кислота. З лимонною кислотою ви не помилитесь, там буде більше трошки, менше трошки, дві ложки під кущ, і якраз для неї буде в самий раз, друзі. Зараз вам ще покажу свої деякі сорти гортензії, які вже розквітли. Я вам показував деякі, але ось розквітли нові кущі, друзі, і це теж такі величез-, великі волоті в них. Ось це в мене зараз кущ, ви бачите. Зараз вам скажу назву. Це є Magical Moonlight, друзі. Magical Moonlight розцвів. Ну, шапки тут такі, можна сказати, навіть не то, що великі. Зараз от я вам представлю свою руку, щоб ви могли порівняти. Не то, що великі, а можна сказати, мега великі. Не знаю, точно не брехати не буду, але я думаю, ось так сантиметрів, ну, сорок буде. Ну, хай не сорок, тридцять п'ять точно буде. Ось такий, бачите, гарний сорт. Шапки такі набиті, класні. І так одночасно він розцвів. І тут ще, ось, бачите, таке, можна сказати, шапка дуже густа і дуже набита. Ось такий класний сорт розцвів. І тут ще в мене, можна сказати, починає, ну вже не починає, а вже так наполовину розквітнув. Це Limelight сорт, теж шапки такі непогані, набиті такі конусовидні, досить гарні. І, друзі, тут у мене ще є один кущ із такою здоровезною шапкою. І цей сорт називається Polar Bear. Але я думаю, що це дійсно Polar Bear, тому що я недавно взнав сортовий признак цього е, сорту Polar Bear. Це є квітка, і на кінці квітки має бути така посіченість. Ось зараз вам буду показувати. Бачите, ось тут. Ось така, такі зубчики, така пилочка. Оце дійсно кажуть, що це його сортовий признак, що це Polar Bear. Але він дуже схожий, схожий дуже на е, Limelight. Але я вже тут приглядався, Limelight не має таких зубчиків на розквітлих квіточках.
А знаєте, чому схожі? Я знав, чому вони схожі. Ось можна порівняти. Тому що кажуть, що він є, Polar Bear є похідний від цього сорту Limelight. Я таке вичитав в інтернеті, не знаю, наскільки це правда. Поділіться, будь ласка, своєю інформацією. Але Polar Bear зараз починає, він дуже пізно починає квітнути. Ну, але шапочки в нього такі теж величенькі, друзі. І набиті, тут, бачите, в нього ще є потенціал. Ще буде розкриватись, але шапки в нього гарні, друзі. Ось такі сорти. Тут ще в мене розкриваються деякі сорти, але мені треба подивитися на бірку і знати назву. Це вже в наступний раз вам розкажу, друзі. Ось ваніла вже зафарбувалася. Майже вся порожевіла гарно. Це ваніла Фрайс, вона дружно рожевіє, так можна сказати, але рожевіє тільки. Таку легеньку рожевинку. А біля неї Фрайс Мельба. Фрайс Мельба поступово, Фрайс Мельба по-іншому. Вона поступово розкривається, не так, як ваніла одночасно. І поступово рожевіє. Ось один такий бутон. Так легесенько, і другий кидає в рожовинку. Ось такі, друзі, справи. Про підживки, про обробки. А обробки я забув сказати. Ну, обробки, які обробки? Я обробляю часто троянди свої. І заодно вже проходжуся і по гортензіях від там від шкідників, від всяких там різних цих. Але, друзі, на вулиці в мене ще за три роки такого не було, щоб на мою гортензію напав чи кліщ, чи щось таке. Я ну, не можу такого пригадати. Бачите, тут листя кругом не всюди зелене, гарне, не відпадає при самому корені. Все листя тут зелене в них. Ось бачите, я оцю поросль не пообрізав. Ось тут які шапки величезні, а тут внизу я не, не зробив оце формування, треба було обрізати на живці. Ось бачите, тут такі маленькі шапочки знизу. Не, не сформовані. На маленьких гілочках у вас будуть і маленькі, маленькі шапочки. Для того, щоб були великі шапки, потрібно, щоб була така товстезна гілка. Щоб була така гілка, треба ось тут формувати. Там, ну, не видно так показати добре, бо листя багато. Ось такі, друзі, обробки і підживки, гортензії. Ось так я її підкислюю, підживляю, висаджую в звичайний ґрунт. Пробуйте, робіть. Не обов'язково кислий ґрунт, і у вас все вийде. Треба завжди собі спрощувати, як то кажуть, життя. Так що, друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Ставте вподобайки. Всім бажаю миру, добра і перемоги.